Є новина, друзі. Трамп роздратований на Макрона та не зацікавлений у зустрічі з Зеленським. Дослухайте до кінця. Я через 2 години після саміту G7 сказав, що Трамп втік від Зеленського. І був абсолютно правий. Financial Times написало статтю, що Трамп поїхав раніше, тому що він був роздратований на Макрона, який заїхав в Гренландію перед самітом. Ну, а Трамп ж постійно хоче приєднати Гренландію, тобто виступив проти нього. А другий, він не хотів зустрічатися з Зеленським. Він просто не зацікавлений в зустрічі з Зеленським. Ну, а нам багато як розказували, та, що їде Зеленський, про все домовлено, санкції, зброя. А Трамп не зацікавлений. І це дуже велика проблема. Нам зараз знов марафони, різні там ЗМІ розповідають, що Зеленський з Трампом зустрінеться на саміті НАТО. Ну, але саміт НАТО вже скоротили до 2,5 годин, і Зеленського туди не запросили, так пишуть ЗМІ. А Зеленського запросили тільки на вечерю. А чи буде взагалі Трамп на вечері, якщо він не зацікавлений в зустрічі з Зеленським? Це велике, як на мене, питання. І хто в цьому винен? Тому що, ну, єдина людина в світі, ми ж бачимо імпотентну Європу абсолютно. Вони нічого не можуть зробити самі. Вони тільки ходять до Трампа, він сказав, не вводимо санкції, і вони замовкли, розумієте? Замовкли. Так от, єдина людина в світі, яка може допомогти Україні зараз, це Трамп. І винен в цьому Зеленський. Тому що ласкаве теля дві цицьки ссе. Є така, ну, мудрість народна, можна так сказати. Треба подивитися просто на прем'єр-міністра Нетаньяху, якому Трамп сказав зупинити війну в Газі. Він каже, так, я готовий, пане Трамп, все зробити. Тихенько сидів, його слухав. Тільки нам потрібно от така, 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 така зброя. Надали йому зброю, він війну продовжив. Тому що кажуть, от, терористи далі на нас нападають, ми мусимо відповідати. Він вже два рази так зробив, і Трамп все їм дав і готовий їх підтримати в війні проти Ізраїлю, навіть сам вступити в цю війну. А Зеленський так його провокували, він відповів гонорово. І що ми маємо за цей гонор? Ми маємо за цей гонор, що Трамп не хоче з ним зустрічатися. І це велика проблема для нас, для України. Друге питання. Ну як лідери світові можуть зустрічатися з Зеленським, з нашими чиновниками, якщо в нас віце-прем'єр Чернишов, от зараз пишуть журналісти, Ткач про це пише, що він поїхав в відрядження, а йому нібито мають оголосити підозру, бо все його оточення, яке з ним працювало в Міністерстві регіонів та і розвитку, мають підозри, один вже арештований, і нібито йому мають оголосити підозру. Він поїхав за кордон, мав приїхати на саміт в Київ і не приїхав, а вийшов онлайн на цей саміт. Він нібито там проводить зустрічі, його прес-служба каже, що він повернеться, але вже всі журналісти і навколо політичний бомонд, як то кажуть, переживає, що Чернишов не повернеться, тому що боїться отримати підозру. І це все бачать у всьому світі. Віце-прем'єр – це друга людина в уряді. І він ходить під підозру і чомусь боїться повертатися в Україну. Так, ну про які перемовини може йти мова? Це ж ганьба просто-напросто. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм підписуйтесь.